Що якщо є мотивація, є належний ваші цивільному житті, то можна допомогти адекватних людей, які
Допомогти у будь-якій даній ситуації.
в результаті вже вільну Україну будемо разом проходити службу. Триває на даний момент постійний набір в окрему штурмову бригаду Національної поліції «Лють». Це одна з бригад наступу, які зараз здійснюють свою діяльність в межах бойових зіткнень, тобто штурмують позиції країни-агресора. Створена бригада на базі діючих поліцейських, тобто це дільничі офіцери поліції, це слідчі, це розшуківці, це спецпризначенці. Різного плану служби були задіяні, тобто мотивовані люди захотіли захищати свою державу, але в складі Національної поліції. Саме тому було прийнято рішення про створення штурмової бригади. Пункт рекрутингу знаходиться в Тернопільському об'єднаному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Люди, які прийшли на роботу в поліцію, а саме в бригаду «Лють», вони за бажанням, звичайно, після перемоги зможуть перевестися в підрозділи Національної поліції, які знаходяться на місцях.
Я прийшов в територіальний центр комплектування по мобілізації, по мобілізаційному розпорядженні. І я побачив, що тут запрошують, набирають в окремий штурмовий батальйон Національної поліції «Лють». Є великий вибір професій. Тут можна обрати професію та, яку тобі до душі. Від водія до інженера, чи штурмовиком бути, чи піхотинцем. Ну, тобто тут людина приходить на роботу. Випробування, які вони даються в житті, завжди їх можна пройти, але відповідно до цього потрібно докласти максимум зусиль. І якщо тут потрібно пройти певний конкурсний відбір, я готовий до цього, я готовий пройти його і дуже хочу бути в цій бригаді.